Марки колекціонував давно, але, правда, з багатьма перервами. Так, початок десь в шістдесят сьомому чи в шістдесят восьмому році.
Михайло Стеценко – філателіст. У його колекції тисячі поштових марок. Зізнається, це невелика кількість. На його думку, українська філателія розпочала друге відродження.
Вони цікаві не тільки мені, вони цікаві всьому світу. Зараз до української філателії дуже великий інтерес в цілому світі почався. Ну, можна навіть сказати, що ну, філателія <laughs> своє друге відродження отримала. Ну, причина, звичайно, не дуже гарна, зовсім не гарна, але корабель посунув марки українські по світі дуже добре.
Сьогодні чоловік поповнив свою колекцію ще однією маркою. В день свого тридцятиріччя Укрпошта презентувала новий випуск в серії «Героїчні професії».
Дана марка – це є продовження випуску «Героїчні професії», які ми випускали під час війни в двадцять другому, двадцять третьому роках. І відзначаємо людей, спеціальності яких працюють для України, для українців, наближають перемогу. На даній марці, на даному випуску ми зображені пересувні відділення, які працюють на прифронтових територіях, які заходять зразу після Збройних сил в деокуповані території, підтримують населення.
Тираж блоку двісті тисяч примірників, тираж конверта перший день сорок тисяч примірників, картки дев'яносто шість тисяч примірників. Номінал марок М дорівнює тридцять гривень.
Останнім часом, в період війни, українська марка стала популярною не тільки серед рівнян, а у всьому світі. І на сьогоднішній день є багато філателістів, багато людей, які колекціонують, хочуть зібрати всю серію для того, щоб після перемоги мати всі випуски, всі визначні марки, які випускались протягом війни.
Випуск «Героїчні професії» присвячено людям різних спеціальностей, які працюють заради перемоги нашої країни та її громадян. Героїчну серію у дві тисячі двадцять третьому році розпочав поштовий блок «Воїни світла, воїни добра». Придбати новий блок можна у відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.